Всім привіт, рада вітати вас. Я ось відкрила парничок, зірвала два огірочки. Не гіркі, Женька один втоптав, один залишився. І побачила, що тут на баклажанах ось товариші сидять. Вчора відкривала, не було, а сьогодні ось цей баклажанчик вже лисий. Треба зараз передавити все тут. І що я хочу сказати, що огірки відрізняються, там вони тільки десь починають цвісти, це ті, що гарно зійшли, а деякі ще й не зійшли, пересіяла. А ось кабачки такі, як в відкритому ґрунті, такі і тут. Я думала, він раніше буде. В тому році раніше був, а в цьому році щось такий самий. І там вони встеляні. Оце Кавілі, Ангеліна, Іскандер просто встеляні кабачками. Ще я сьогодні зранку з таким ентузіазмом висапала полуницю. Прям Макс прийшов, каже, пішли, бо він там щось хоче в місто поїхати. Каже, пішли. Кажу, ні, кажу, дай я досапаю. Мені так сподобалось, кажу, а ти мене забираєшся. А чого сподобалось, бо тато, це, о, дивіться, яка полуничка треба збирати. Сапи він не гострить, а клепає. І вона така класна сапа, що прям сама сапає, сапає, прям горить все в руках. Тож я швиденько висапала і нехай собі сохне. Так. Ось моя чарівна сапа. Ми завжди просто точили її і все. А це тато взяв, наклепав. Ну ця штука добра, я знаю, бо <laughs> в дитинстві дідусь так завжди робив. В нього завжди такі гострі сапи були. І це вона просто як лезо. Раз, два, раз, два і пішло. Так що, кажу, у мене тут саме момент, а він мені пішли й пішли. Так, йду з городу, тут дошки, дошки, це треба все складати. Це ж з цього сараю скільки всього. Вчора ми так розставили і все як було в тому сараї, так і лежить, бо вже втомилися. Треба буде прибирати, але не знаю, сьогодні в нас відпочинок. Ось ця штука, що він клепав. Плитка. Треба наводити лад. <clears throat> Тільки куди його тепер дівати, то хоч цей сарай поставили, і воно тут було. А тепер треба розгрібати. Ну, сарайчика вже нема. Аж двір більше став. Тільки тепер <laughs> бур'яни видно сусідські, бо там ніхто не живе.
В місто приїхали. І куди ми їдемо? Сюди. Я думала, він мене везе кудись погулять. Ага. Треба щось купити. А що купити? Так, це ось це.
Це тут ще трішки є.
Трішки є, але може воно вже <laughs> розібране, бо таке бувало. Що там?
Воно плитка диви така, як нам надо подивитися на неї.
О, таку, як ми робимо плитку. Давай подивимось ціну. А куди він її везе? Треба глянути ціну. Щось машин зранку. Багатенько. Ану, ану. Да, тільки це старе місто плитка називається.
Ні, це шоколадка називається. Старе місто.
Шоколадка,
Старе місто — це здоровий квадрат.
ну шоколадка так шоколадка. Ми ж прям біжимо сюди подивитися, що це за плитка. А, ну, не така, але диви.
Ну, бачите, трохи не таке.
Ну, майже таке. У нас пупиришків більше.
Це я думаю, це
А ціна, де її ціна?
не знаю.
Давай знаємо на касі. А, ось сюди, тротуарна плитка, ну яка.
Та це ж не така. Он новий, бач?
А, є ціна. А, бордюр.
Ого.
За квадратний метр 386, да? О, так ми з тобою в плюсі. Прям нормально, прям в такому конкретному.
Здорово.
Бордюри тут трохи не такі, да?
Воно таке саме.
А, він привіз такі самі.
Да.
Он. Ну, звісно, Макс, ми з тобою ого-го. Ніфіга собі. Нам треба 16 квадратів на 400 гривень. Це капець.
Ну, так ось бордюрка така є.
О, такі бордюрчики, як ми робимо, геть такі самі.
Може, вібратор трохи лучше.
Ну, звичайно, це ж фабрика.
Таке теж є. Не так багато.
Ну да, не так багато, але є. Так, пішли. Бо щось жарко. Ага.
А, та ладно, колесо всередину запхнемо.
Ми дивимося, що ми тут.
Сюди можна 15 штук.
Та підожди. Ми дивимося, що ми за підстилячки взяли. Чи одну, чи дві. Скільки брати, бо думали, що забули все.
Можна 15 штук брати.
Оце газоблока цього 15 штук.
Да.
А, ну пішли.
10 в багажник і 5 салон візьму.
Так, друзі, ми загрузили. 15 штучок взяли, 10 в салон, ой, 10 сюди в багажник, а 5 буде 6 в салон.
Ну, то давай.
Отак і возимо. Потрошки, потрошки, бо доставка до нас з цього домового там 600-650 гривень. Раніше було 400 дешевше. А так потрошки. І навеземо, що нам треба. Ми ще зараз за посилкою, Макс там щось прийшло йому. Оцей давай приберемо.
Ще два, наверное.
Щоб ну, хоча б оцей прибери, бо він як впаде на колонку.
Два чи один.
Та два і це.
А цей можна отак ось.
Да. Просто той раз ти гарно застелив і влізло гарно, а цей раз щось.
Да.
Так.
Ціна на цей блок. Це оцей ми брали, да? 100.
Ні.
Не цей ми.
48. Де? А, ну да.
48 гривень штучка, цей ми брали. А отой великий, як немає, да? А, воно є. Яка його ціна?
100.
120 колись був.
Та ні, 147.
140 чимось більше. І в салоні у нас он лежить він. Так що так і. Ой, так і їдемо, щось трясе, трясе.
Ну, штук 20 можна брати.
Та хватить і так нам потрохи.
Та хватить.
Ну, а тут наша плитка. Це бордюри, те, що ми тут робимо. Трошки дощик був, бо це відео я вставляю з іншого дня. То мокре, щось через плівку намочило. А це ця плиточка, яка у нас виходить. Ось така. Так що, звісно, треба попрацювати, але дешевше виходить. На 2 квадрати нам треба мішок цементу, 6 відер відсіву, <laughs> 2 відра води, ну, звісно, пластифікатор туди ще входить. Сила наша, електроенергія, вібростіл же ж працює і бетономішалка, але дешевше. Так, майже 400 гривень квадрат тільки плитки, ще й бордюри. Попрацюємо і буде нам. Так що ось такі справи по плитки. Вигідно, невигідно <laughs> комусь, в кожного свої думки, але ми порахували, що так нам краще і робимо. Її взагалі дуже просто і швидко робити. Раз, два, і вже вона лежить, сохне. Ми вже вдома. І зараз буду готувати їсти, бо я не знаю, подивимося і по погоді, бо щось у нас таке хмарненьке, чи, можливо, дощик буде. Нехай би йшов. Бо на вечір у нас там такий план відпочинку. Ой, ви грязні, це ж я вас кинула до картоплі. Я просто молодець. Взяла декілька картоплин старих, бо Макс замовив окрошку, то буде в нас окрошка. І молоко взяла. Я дуже рідко молоко беру, бо Макс з роботи приносить. За шкідливість роботи їм дають, але воно все скисло. І в холодильнику лежало, як, по сроку, по терміну ще нормально, але поки він доніс, то один пакетик я вчора Жені варила макарони. Так, я це хочу торт чи щось зробити на крем. Хлібчик взяла. Бо в нас, коли ми самі, у нас не так хліб розходується, а коли тато, то треба, щоб хлібчик був, ну нехай буде. На здоров'ячко. Так, огірки. Огірки 55 чи 50 в АТБ брала. Потім в АТБ зараз по акції морозиво, щось там майже 50%. Чи не майже, а так і є, не пам'ятаю. Ну, коротше, щось 80 гривень це відеречко, а так 170 з чимось чи більше.
Хоча, що ми можемо сказати? У нас є чек. Морозиво, морозиво. 0,5 кілограм, 85,90, а без акції, не знаю скільки. Потім на окрошку айран, філешка і, так, це пакет, і майонез. Бо я додаю бульйон, майонез і айран. Майонезу так трошки. В основному бульйон і айран. Ось такі у нас покупочки. Ціни зараз. Я так яблук хотіла, підійшла, подивилась. 82, ну це самі дорогі, а далі менші були. Ну, звісно, можна взяти два яблука. Ти думаю, тю, що це я буду <laughs> за таку ціну брати ті яблука. Краще морозиво. Морозиво поїмо. <laughs> Логіки нема, але морозиво люблю. Я вже Макса задовбала, там же ж акції зараз на морозиво в АТБ. То одні були, кажу, ми в АТБ їдемо, чорне заїжджає. Він каже, їдемо повз, їдемо додому. Кажу, ні, в АТБ. І це заїхали по морозиву. Ну, люблю я солоденьке, що поробиш. Так, пішла я ставити все варитись на окрошку і будемо щось готувати. Вже приступили до окрошки. Я нарізала вже он м'яско, щось його так нормально вийшло. Зараз яйця, огірочок, картопля он. Женя там щось їй сказав, сам буде. Ну, захотів, нехай. Потім підчищу та й все. Хто у нас там спить? Кіт спить. Нехай собі спить. А зараз ось будемо огірок і яйця на оцьому слайсері. Чик-чик-чик он. І нехай. Швиденько, я вже працюю на ньому, а то заховала десь і, ну, знаєте, коли воно на видному місці, то ти береш його і працюєш. А коли воно десь заховане, то і не дуже хочеться діставати. А так дістала он в коробку, щоб там воно не припадало пилюкою. І беру, коли мені треба, бо хороша все-таки штука. Раз, два і все. Так що ми працюємо. А ще я зробила коржі на торт на сковороді. Щось таке новеньке. Спробуємо, буду заварним кремом все це перемащувати. Але, напевно, це вже буде завтра. Тож, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.